Виконуємо номер 1096 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Скільки літрів молока в бідоні, якщо 24 літри – це 2 п'ятих цього молока? Приступаємо до виконання. Нам необхідно знайти число за значенням його дробу. Щоб знайти число за значенням його дробу, треба це значення поділити на чисельник дробу і помножити на знаменник дробу. 24 наше значення ділимо на чисельник дробу на 2 і множимо на знаменник на 5. 24 поділити на 2 – це буде 12, і 12 множимо на 5 буде 60. Отже, 60 літрів молока в бідоні. Записуємо відповідь. 60 літрів. Ми дали відповідь на питання, скільки літрів молока в бідоні, якщо 24 літри – це 2 п'ятих цього молока. Номер 1096 виконано.